Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. В цьому відео ми поговоримо з вами про Брітні Спірс, про її стан, що з нею відбувається. Я з своєї позиції прихильниці хочу сказати про деякі речі в цьому ролику. Але цей ролик буде в більшій частині, я зняла один ролик про Майкла Джексона, він, я надіюсь, вже є на моєму каналі, я надіюсь, що ви його подивились, поставили лайк. До речі, якщо вам подобається моє відео, підтримуйте мене. Часто про неї пишу. Абсолютно в такому випадку не з'їхати з глузду дуже складно, коли про тебе постійно пишуть, коли тебе переслідують, коли дев'яносто дев'ять відсотків все, що про тебе пишуть, це абсолютна неправда, абсолютна брехня. Коли дуже багато видумок, коли твої родичі продають інформацію про тебе, коли про тебе пишуть книжки. І, коротше, відбувається дуже багато різних речей, які тобі не подобаються, через які тобі сумно. І Брітні – це в першу чергу людина, і в першу чергу дуже в першу чергу людина, в другу чергу неймовірно талановита жінка. Чи знають це люди, які продовжують займатися булінгом і там постійно обговорювати, яке вона відео виклала, як вона виглядає, що вона робить. І, звісно ж таки, обговорюють її зуби, що її зуби, уявіть, люди по зубах. Багато я бачила англомовних рилсів чи там тіктоків. Люди кажуть, ось подивіться на її зуби, які були раніше, в часи там, я не знаю, Toxic. І подивіться зуби зараз, це ж не, це ж не її зуби, боже мой, погляньте, як це страшно, це клон, це клон. І зараз ми з вами обговоримо, і що відбувалось, і що відбувається, і чи це клон, і чи правда, що вона вже в якійсь останній стадії абсолютного безумства, так? Давайте поговоримо. Давайте. Поїхали. Що відбулося? Відбулося те, що Брітні, ну, ми її слухали, була Womanizer, Womanizer, uh, Work Bitch, uh, потім що там ще було, ну, я не знаю, заходити так далеко і вам розповідати. Ну, всі ми знаємо, що в неї були проблеми, так? І проблеми, мені здається, більше все ж таки не з алкоголем та забороненими речовинами, а з просто жахливим ставленням до неї людей, які її оточували. Це її родичі, це її батьки, це велика кількість папараці. І це про те, що не хочуть про це говорити, це післяпологова депресія, яка буває майже у кожної жінки. Але коли це стосується Брітні, то про це ніхто не говорив, що в дві тисячі шостому — дві тисячі п'ятому році у неї була просто депресія. Вона потребувала цієї підтримки від батьків, від чоловіка, який на той момент її зраджував. І постійно переслідували папараці, писали про неї дуже багато різних поганих речей, що вона погана матір, що вона погладшала, що вона ніколи більше не буде такою. І для людини, для дуже молодої дівчини це було складно. І відбулося те, що відбулося. Вона поголила голову, і я, знову ж таки, не знаю, навіщо вам про це розповідаю, думаю, ви про це знаєте, але люди були дуже жорстокими до неї, неймовірно жорстокими, абсолютно усі. Дивіться, якщо ви себе не захищаєте, або якщо вас не захищають, і ви е, людина, яка приносить гроші, яка заробляє гроші, то на вас почнуть спекулювати, почнуть заробляти, почнуть писати, говорити, і будуть відбуватися різні речі. Потрібна була підтримка. Якщо б була б свого часу правильна підтримка від спеціалістів, від родини, від усіх, і їй би допомогли б, то цього всього, що відбувається зараз, не було б. І у дві тисячі восьмому році, на початку дві тисячі восьмого року, її саджають під опікунство, батько стає її опікуном. На певний час, як було сказано тоді в документах, на певний час він стає її опікуном після всього, що відбулося. А в цілому нічого такого, як я вважаю, страшного не відбулося. Молода дівчина, в якої була післяродова депресія, яку цькували, яку булили, над якою знущались, якій зраджував її чоловік, дуже багато працювала, неймовірно, тури, записи альбомів, дуже багато хореографії, фізичних навантажень. Вона вирішує ходити по клубах, випивати, тусуватись з Періс Хілтон, включається папараці. Людина це не витримує і виходить альбом Blackout, який я вважаю один з найкращих альбомів в поп-музиці. Виходить цей альбом і абсолютно геніальний. Я буду про це казати, напевно, все відео, що альбом справді був геніальним. Батько стає доволі релігіозним, він починає водитись з Лу Тейлор. Лу Тейлор – це така дуже одіозна і неприємна персона, яка нав'язує там певні якісь правила, певні події. Час від часу класти її в рехаби, її там лікують, а може не лікують, може просто намагаються зробити з неї овоча, який буде просто робити все, що їм потрібно. До речі, це ж тільки що про це подумала. Думаю, а що такого поганого, якщо людина реальна депресія, вона хоче вийти з цієї депресії, просто тусить. Ну чому ні? Чому це заборонялось? Ну їй, вона ж була повнолітньою, вона нічого такого поганого не робила, їй багато чого приписували, різного всього чого такого, там, якихось речовин, які, наприклад, вона, можливо, навіть і не вживала, їй казали, що ось вона вживала. І вона починає працювати, виходить альбом Circus, вона йде в Circus Tour, бачиться з дітьми дуже рідко, платить Кевіну Федерлайну, своєму чоловіку, гроші за те, що він з дітьми. У Кевіна Федерлайна шестеро дітей, Брітні платить за цих всіх дітей, Брітні платить за життя своєї сестри, на якої не вийшло. Те, що вийшло у Брітні, яка також хотіла стати суперзіркою, якої не вийшло. Батько є опікуном і, звісно ж таки, він має право користуватись її грошима. Потім в неї о, виходить альбом, наче після Circus Femme Fatale. Перед Femme Fatale в неї виходить сингл Three, який потрапляє на перше місце в Billboard Hot сто. Після цього виходить альбом Femme, Femme Fatale. Також вона потрапляє на перше місце. Після альбому Femme Fatale вона їде в тур. Вона, до речі, була в Києві. На жаль, не, не потрапила на її тур. Потім після цього тура Femme Fatale вона записує Брітні Джин, виходить Брітні Джин, Work Bitch, Parfum. Після цього альбому вона починає виступати резиденцію в Лас-Вегасі. Ви розумієте, так, це людина під опікунством, яка типу недієздатна, так, їздить по всьому світові, дає концерти, великі навантаження фізичні. Батько її контролює, знову ж таки, час від часу її відправляють до психлікарні. І якісь її емоційні прояви, з чим вона не погоджується, чи ще щось, трактують як бунт, трактують як проблему, з якою потрібно боротися. Ось вони борються з цією проблемою, тим самим лікують її в таких лікарнях, так? Цих психлікарнях. Після цієї резиденції в Лас-Вегасі вона паралельно пише альбом Glory. Є такі чутки, що деякі пісні і для Glory, і для Брітні Джейн навіть записувала не вона, а чийсь інший вокал, але щось якось це не дуже вірю. Виходить Glory, і вже коли виходить Glory, починаються такі проблеми, тому що вона знову їде в тур, знову ві ем ей, знову виступ, знову це все, і десь на цьому етапі вона починає справжній бунт. Знову відправляють в психлікарню, але вже на наче десь щось на півроку. Після цих снімків, які ви бачите зараз, зрозуміло, раніше також був цей рух Free Britney, але після цього ось з'явилась Free Britney. З першому році, після всіх справ, судів, після цього всього Брітні стає вільною людиною. Це так дуже-дуже коротко. Якщо хочете, щоб я вам зняла відео про Free Britney, то я можу зняти, але мені здається, що там, ну навіщо про це знімати, Брітні вже вільна, а чи вільна вона, ми зараз з вами поговоримо. Вона стає вільною, виходить заміж, розповідає, до речі, на суді про всі ті жахливі речі, які з нею робив батько, і починає жити своє життя. Вона записує колаборацію з Елтоном Джоном, музику після цього вона більше таку ніяку не випускала самотужки. Виходить якась дивна пісня з will.i.am, якось так звати, з Black Eyed Peas. Виходить з ним ця колаборація дивна. Це я не кажу про ту, яка вийшла в тринадцятому році, кажу про ту, яка вже вийшла після консерваторства. Вона починає знімати дивні відео в себе в будинку, вона виходить замуж, пише книжку, розлучається, каже про те, що в неї був викидень, те, що вона була вагітна. Її відео стають все тривожніші, тривожніші, тривожніші. Вона дивно себе поводить, вона гола, вона знімає дуже багато голих провокативних роликів. Що більше за все людей шокує, це саме танці. Якщо б вона б, наприклад, просто робила б дописи, моменти якогось життя, звичайні знімки, то не було б цього всього. Коли вона почала це все робити, то люди почали божеволіти, тому що ну, вона ж була поп-принцесою, вона ж була величною, вона ж була номер один. А що зараз з нею відбувається? Ну, мені здається, просто людина робить те, що вона хоче. Навколо того, що вона публікує, дуже багато різних теорій. Чому вона це публікує, хто це публікує, хто це робить, тому що певний час вона не мала доступу до свого інстаграма, і час від часу вона його видаляє, тому що вона постійно згадує якісь моменти. До речі, в неї є такий момент, що вона згадує, досі згадує те, що відбувалось двадцять п'ять років з Джастіном Тімберлейком. Вона досі згадує пісню Cry Me a River. Вона досі це обговорює. Вона не часто згадує дві тисячі сьомий, дві тисячі восьмий, дев'ятий, десятий. Вона згадує саме ось ці роки, коли їй було двадцять років і коли життя до неї було на її думку, несправедливим. Хоча, мені здається, до неї життя було завжди несправедливим. І ось дві тисячі двадцять четвертий, дві тисячі двадцять п'ятий, дві тисячі двадцять шостий рік, що ми можемо бачити? Так, я вам так просто розповіла в цілому, що відбувалося останній час і що відбувається зараз. Зараз відбувається те, що вона робить багато різних тривожних дописів. Люди, звісно ж таки, чіпляються до всього, що відбувається навколо її будинку, типу, навколо її кімнати. Вони дивляться. Деякі люди побачили, я б, напевно, таке не побачила, що собачки, які в неї там живуть, песики, вони на цей сходили в туалет. І було видно це. І, типу, що Брітні на це зовсім ніяк не звертала увагу. До речі, хочу вам сказати, що це для Брітні така невеличка норма, тому що ще в дві тисячі восьмому році чи дві тисячі сьомому році в неї був такий момент, що в неї на фотосесії, на якійсь фотосесії вона прийшла з песиками, ті песики також по великому сходили в туалет, і вона на це просто ні, в, в, в самій студії вона на це ніяк не звертала увагу. Людей тривожить, звісно ж таки, як вона виглядає, що вона танцює, те, як робляться дописи. Дописи робляться дуже дивно тим, що, наприклад, образ, в якому вона була в дві тисячі двадцять першому році, вона публікує і досі. Типу, знімки з тієї фотосесії. Ну, знаєте, це не як там, як там пишуть, ті бі ті, чи там просто ти публікуєш, тому що там в кращій якості, чи ще щось. Вона це публікує, наче це відбулося зараз. Чи не вона це робить, чи це робить хтось інший. Коли я е, переглядаю сторінки оцих конспірологів, які розповідають про е, це Брітні, це не Брітні, мені здається, весь час я знімаю, потрібно зробити якось ось так. Вони в першу чергу починають казати про зуби. Про зуби, про те, як змінилось її тіло, що її тіло... Ну, блін, ну їй зараз сорок п'ять років, в неї не може бути тіло таке, як в вісімнадцять років. Ну, господи, люди, що цього не розуміють, зуби також. Спеціальну накладку носила на зубах, коли вона перестала її носити, зуби змінились. Це зрозуміло також. Люди почали бачити те, що в неї обличчя буває якось так дивно змінюється, коли вона танцює, якось... Наче чи це ей ай, чи це діпфейк, ну щось таке відбувається. І буквально нещодавно хтось з людей, які дуже сильно так прискіпливо дивляться, помітили, що у Кардаш'янів, в шоу Кардаш'янів це також відбувається, що за допомогою штучного інтелекту вони генерують Кардаш'ян, дівчат Кардаш'ян, що там такий момент був, вона рухається і обличчя просто змінюється. Ну, коротше, є така теорія про те, що все ж таки те, що там відбувається, невідомо. Був такий один дуже тривожний момент, коли сама Брітні їхала в машині, її сталкерив папарацци. Спочатку її засталкерили в ресторані, потім вона сама без нікого сіла за кермо і поїхала, і її дуже довго сталкерили. І що найстрашніше, це те, що почали казати різні речі, що як вона така неадекватна, вона сіла за кермо, а вона була, мені здається, абсолютно адекватна.
Також її намагались, от є у Брітні такий ворог, окрім Лу Тейлор, окрім батьків, окрім якихось хейтерів, в неї ще є ворог, це ті ем зет. ті ем зет постійно про Брітні пише ще спочатку, просто двадцять років назад, і по сьогодні ті ем зет її провокує. Хочу сказати, я б, напевно, також подумала про цю теорію, що це насправді не Брітні, це насправді якась інша людина, і діпфейки, і так багато всього. Але про те, що Брітні реагує, наприклад, на нову книжку Кевіна Федерляйна, Брітні реагує на поведінку своїх синів, на неадекватну поведінку, реагує на ті ем зет. Природня реакція для Брітні. Завжди так реагувала, це була, звісно ж таки, великою проблемою, що вона реагувала саме таким чином. Такий один великий доказ, що це саме не там якась людина, яка прикидується, там, що це насправді не Брітні, а що це насправді жива Брітні Спірс, просто вона провадить таке життя. Папарацці справді складно її впіймати, часто вона відпочиває в Мексиці, знімає свої відео, але відео тривожні, знову ж таки, особисто для мене тим, що вони а, не свіжі, їм може бути рік. А вона каже, що це там відео було буквально зняте ось-ось. Слухає музику вона, до речі, не сучасну, а музику якусь там, якій там років тридцять. Наприклад, коли вона була дитиною, коли вона слухала цю, ці пісні, от вона це слухає. І дуже багато чого саме вона а, згадує саме ті часи, ті дуже далекі часи, коли вона була дитиною, коли вона була підліткою, коли вона вже була такою дорослою дівчиною. Вона це згадує. Часи там п'ятнадцять років назад, десять років назад, вона не, про це нічого, нічого не каже і нічого не відбувається. А байопік, який хочуть зняти про Брітні по її книжці. Господи, я так не хочу, щоб її грала Марго Роббі. І було б круто, якщо б Марго Роббі грала б ту Шарон Тейт, чи, наприклад, Грейс Келлі, так про яку. Але, будь ласка, не Брітні Спірс. Я думаю, був би непоганий варіант, якщо б Брітні грала Едісон Рей. Чи, може, ще хтось. Наче Міллі Бобі Браун, так звати цю акторку. Вона також не проти грати Брітні, але мені здається, що, можливо, напевно, ідеальною кандидатурою на роль самої Брітні була б Едісон Рей. В неї є такий вайб, Мерилін Монро трошечки віддалено і віддалено Брітні. Так, і, звісно ж таки, це хореографія, тому що людина повинна дуже гарно та класно танцювати. І з останніх таких моментів це те, що прихильники дуже надіються на те, що у Кардаш'янів, у Кріс Дженнер, Кріс Дженнер – це матір клана Кардаш'янів, дати їй можливість, дати їй шанс знову бути зіркою, знову бути співачкою, знову а, бути номер один, коротше, радувати людей. Тому що Брітні запостила а, знімки з сестрами Кардаш'ян, з Хлоєю Кардаш'ян та Кім Кардаш'ян. Є такі чутки, що вона, можливо, буде о, під протекцією Кріс. Не знаю, мені здається, всі, хто був під протекцією Кріс, окрім е, доньок самої Кріс, всі, типу Кан'є, типу Кейтлін, типу Тревіс Скотт. Е, ну, я маю на увазі, що вони не, не дуже тут були під протекцією, але в таке прокляття Кардашянів все ж таки присутнє. Так, Джордан Вудс, коротше, люди якісь такі цапи відбували, все ж таки в їхній родині присутні. Лу Тейлор працює і в неї є зв'язки з кланом Кардашянів. А Лу Тейлор – це та жінка, яка е, надихнула батька, ну це була і матір, і Лу Тейлор надихнути батька на опікунство. Чи вважаю я, що Брітні знаходиться в, в кроці від неминучості? Знаєте, не думаю. Просто вона дивно себе поводить. Кевін Федерлян постійно про це говорить, але він її ненавидить. Розумієте? Я не знаю, як він може щось про неї говорити, якщо він був зрадником, якщо він її зраджував абсолютно у всьому. Як людину, як жінку, як дружину, у всьому. Абсолютно. Вона його просто дістала з якоїсь помийки і, і він просто отримав усе. І зараз, коли Брітні перестала платити, тому що сини, я думаю, вона їм продовжує платити, сини стали повнолітні. Він написав цю книжку, Кевін Федерляйн, і він е, спекулює, максимально спекулює, розповідає різні речі про Брітні, а сини дорослі могли б вже б якось це прокоментувати і сказати батькові цього не робити, і якось, коротше, захистити хоча б раз в житті свою матір. Але цього, ну, на жаль, зараз поки що не відбувається. Я не думаю, що у Брітні прямо таки настільки великі проблеми, наскільки про це висвітлюють якісь хейтери, конспірологи та Тімзі. Я все ж таки бажаю їй всього найкращого, якщо вона все ж таки вирішила не співати, все ж таки вона вирішила не бути артисткою, то я абсолютно це підтримую. Якщо вона запише альбом, звісно ж таки буду його слухати, тому що я дуже люблю її музику. Що ви про це думаєте? Напишіть в коментарі. Велике вам дякую за перегляд і до нових зустрічей. До побачення.